За 20 хвилин до засідання комісії виборчого округу 117 хто головуватиме, ніхто не знає. Адже пані Король, яка мала очолити комісію, на попередні збори не з'явилася.
Розумієте, ЦВК сказала, що вона з плачем знала, що вона головою, а вона писала заяву тільки на члена комісії. Каже, я ніколи там не була, все.
Та відсутність голови для комісії не завада.
Дійсні, ми на комісії вибираємо головуючого. Є, якщо немає, в разі відсутності голови, засідання має проводити право заступник голови комісії. Якщо в таких випадках, то законом ще передбачено, що головуючого на комісії вибирають з складу комісії.
За 5 хвилин до початку новопризначений голова ОВК таки з'являється. Сивочолий чоловік назвав себе, ховаючи татуювання на руці, показав паспорт і прийняв присягу.
Я, Тюпалов Олександр Георгійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції України.
А далі мала б закипіти робота. Та присягу решти членів комісії перериває запитання.
Ви не могли казати суб'єкт висунення? Від кого ці люди є?
Ні, ми не маємо права, тому що
Ви маєте право, ви не маєте бажання, я так розумію.
ні, ми нема написано, щоб ми представляли якісь політичні сили. Ми просто є одна комісія.
Ви є висуванцем політичних сил, зокрема, тут більша половина промосковських, проросійських.
Член окружної виборчої комісії з виборів народних депутатів одномандатного виборчого округу.
Я просто хотів би подивитися в очі людям. Я зрозумів. Я кажу, я би просто хотів подивитися, хто в нас є від русского
Так. На сайті ЦВК, будь
Ви,
единства,
ласка,
шановний,
русского блоку.
подивіться.
цирки тут не робіть. Я від руського блока. І що далі? Що ви цирки робите тут?
Коли ж пристрасті вляглися, комісія навіть затвердила порядок денний. Та знову необачне запитання, і засідання комісії перетворюється на балаган.
Прізвище його.
І прошу вас без, я в очі подивитися, хто на Славі стрічку зривав.
Засідали спостерігачі та члени комісії виборчого округу 117 допізна. Прийняли список спостерігачів від різних партій, склали завдання для наступного разу і пообіцяли зібратися вже наступного тижня, аби обговорити технічні питання роботи ОВК і проведення виборів. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.